Всім привіт! З вами Тривимір, мене звати Костянтин. Сьогодні розповім про те, як можна прискорити роботу у блендері, тому що, як ви вже бачили з минулих відео, пайплайн може бути досить тривалим процесом, одноманітним процесом, тому дуже важливо оптимізувати та прискорити не тільки рендер або сітку, або щось програмне, а й нашу особисту ефективність та роботу. Давайте почнемо. Перше хочу сказати, що Blender – це повністю математична програма. Тут усе е, розраховано від нуля до одиниці. Наприклад, у нашому шейдері е, одиницею буде roughness, тобто повністю е, матовість, і нулем повністю е, відзеркалення. Тобто усе тут, як одиниця це повністю білий і нуль це повністю чорний колір. Усе в нас математично. І з цього ми виходимо на розуміння того, що ми можемо робити математичні е, дії. Тобто, якщо нам потрібно, е, наприклад, збільшити наш куб у два рази, що ми можемо зробити? Ось ми можемо виділити усе та помножити його на два. І в нас вже буде куб у два рази більший, аніж ми е, мали. Звісно, можна просто тут вводити шість. Наприклад, у камері в нас є ось такі пропорції кадру. Вони нас влаштовують, але ми хочемо збільшити роздільну здатність цього кадру. Тобто збільшити е, плотність пікселів. Е, що нам потрібно для цього зробити? Ми можемо просто помножити на два, якщо ми хочемо в два рази збільшити. І ми маємо той самий aspect ratio, тобто пропорцію кадру, таку саму, але з більш, з більшою роздільною здатністю. Це можна робити будь-де, наприклад, у шейдингу. Якщо ми підключаємо, не знаю, там Color Ramp, і до нього ми підключимо наші ноди е, мапінгу, то що ми тут можемо? Ми також можемо, наприклад, мінус шість, і це буде мінус п'ять. Але щоб не робити ось таку е, з кожним, якщо, наприклад, у нас тут одиниця, так, і ми хочемо е, цю текстуру, яка в нас є, там, не знаю, на п'ять ставити, то щоб не робити ось таких от виділень, ми можемо зі скейлу зробити один input value і його змінювати, наприклад, п'ять. І увесь цей scale він буде п'ятіркою. Так, на Color Ramp це не, не досить видно зараз. Дам якийсь noise, texture.
Noise Texture. І тепер, коли я буду скейлити ось тут, воно буде скейлитись усі е, X, Y, Z буде скейлитись завдяки одному інпуту. Це дуже прискорює роботу, якщо в нас від цього вектору, від цього мапінгу там виходить ще в одну, ще в одну, ще в одну, і нам потрібно швидко змінювати параметри. Просто там тридцять три і все змінено. А є ще така штука, як Render Region. Якщо в нас дуже важка сцена, наприклад, зараз відкрию нашого орка. Якщо в нас досить важка сцена і е, вона рендериться, ну, в мене тут досить швидко, в мене достатньо потужний П К і е, не, нас, насправді там не така важка сцена зараз, але якщо нам не потрібно нагружати наш П К, ми натискаємо контрол B, і в нас рендер буде лише нашої цієї області. Нічого зайвого в нас не рендериться. Це досить е, спрощує роботу з матеріалом. Наприклад, якщо ми працюємо з е, ось цією частиною, ми виділяємо лише це, е, лише цю область, і е, наш е, матеріал, е, лише він буде рендеритись, нічого зайвого не рендериться. Це досить е, спрощує, е, пришвидшує роботу е, нашого П К. Щоб вимкнути цей ефект, нам потрібно натиснути контрол-Alt-B. І в нас вимикається Render Region і рендериться вся сцена. Інша дуже важлива штука — це е, трансформація об'єкту. Наприклад, коли ми натискаємо J, то ми можемо рухати незалежно від осей, то по всім осям, як ми е, рухаємо мишкою. Але якщо ми додамо X, то рухаємо лише по X. Якщо додаємо Y, рухаємо по Y. J Y, J X переміщує об'єкт у напрямку вісі. Але що робити, якщо нам потрібно е, виключити одну з вісей? Тобто я хочу, наприклад, переміщати цей об'єкт лише по X, Y, не зміщуючи уверх та вниз. Я затискаю J, потім Shift-Z, і тепер я рухаю лише у площині горизонталі, тобто вертикаль ніяк не задіяна. Я не можу вверх чи вниз його посунути, лише у цих двох. Тобто для того, щоб виключити вісь з трансформації, нам потрібно натиснути J або S і потім Shift і ту вісь, яку ми хочемо виключити, наприклад, X, і я можу рухати лише у площині е, горизонталі, ой, вертикалі, е, по Z і по Y. Е, в сторони, вправо, вліво. Зараз об'єкт не рухається, тому що, давайте так, тому що Я виключив цю вісь з трансформації. Є ще дуже крута команда Alt-J. Наприклад, якщо у нас об'єкт знаходиться десь дуже-дуже далеко, і ми хочемо його трансформувати, і щось з ним зробити, і повернути його кудись поближче. Просто натискаємо Alt-J, і він повертається у World Origin. Зараз так сходу дуже важко зрозуміти, коли, коли нам це потрібно. Мабуть, при деяких модифікаторах, там курву, коли ми налаштовуємо. Але е, точно, якщо вам це буде потрібно, ви це дізнаєтесь, тому що будете шукати е, вихід з цієї ситуації, і він вже буде у вас, це Alt-J. Повертає усе до World Origins, е, звісно, відносно е, origin самого об'єкту. Дуже-дуже ще крута команда — це Shift-J. Наприклад, у е, редагуванні, коли ми натискаємо Tab, ми хочемо виділити усі наші шви. Ми натискаємо на один з них, натискаємо Shift-J, і тепер Select Similar, тобто ви виділити схожі або такі самі. І я хочу виділити усі шви. Як бачите, усі, абсолютно усі шви на об'єкті стали виділені. Не знаю, ну тут, тут я зі швами нічого не хочу робити, але ми можемо і трансформувати усі за один раз. Або щось, не знаю, додати до них, наприклад, Sharpness, Mark Sharp. Не знаю, тобто є багато шляхів, що з цим можна робити. Чим це може бути корисно? Наприклад, ви хочете позначити шарпи. Виділяєте один edge, де є кут приблизно там дев'яносто градусів, натискаєте Shift-J і Face Angles, і виділяються усі кути дев'яносто градусів на цій модельці. Можна трохи там threshold покрутити, щоб виділити більше або менше. Ну, тобто threshold — це як похибка. Більш або менший кут, і потім назначити sharp на нього, сім, що завгодно. Дуже-дуже крута штука. Наступна така фішка, наприклад, зараз я хочу додати до цього об'єкту якийсь матеріал, який у нас вже готовий. Наприклад, ось, не знаю, там, хай буде це шкіра. Я виділяю цей об'єкт, потім виділяю через Shift другий об'єкт, натискаю контрол L, і я можу скопіювати Link Object Data, або матеріал, або е, навіть модифікатори, ю ві мапу, якщо це однакові об'єкти, ми можемо скопіювати ю ві мапу.
В цьому випадку я хочу скопіювати Link Material, і, як бачите, матеріал наш процедурний прийшов на цей об'єкт. Тобто дуже швидко, дуже просто. Ну, звісно, він не підходить, тому що тут потрібно запікати ще. Е, і, ну, але це так працює. Ми можемо швидко досить копіювати, переносити матеріали та модифікатори, без не назначаючи це вручну. Потім дуже-дуже крута штука — це наш Queue. Наш Queue — це Quick Favorites. Ми можемо додати будь-що сюди. Наприклад, у мене тут є Lock Camera View та Auto Smooth. Це я використовую дуже, досить часто, і мені не потрібно кудись йти, щоб, щоб це зробити, щоб це там увімкнути або що. Де в мене ще цей Queue є? Це, наприклад, у моїх еджах. Коли я виділяю якісь еджі, я можу досить швидко. Ну, звісно, тут є, можна і правою кнопкою миші, але я так звик, що в мене є тут Mark сім, Mark Sharp. Я натискаю Q, і я не, не, не маю тут шукати у, цих, у цьому меню. Натискаю Q, і в мене воно ось тут є. Я можу виділити, швиденько натиснути, і в мене все буде готово. А також ми можемо, ну, як це додати, це дуже легко, наприклад, щось з менюшки, так, мені потрібно, наприклад, Extrude Edges. Я натискаю правою кнопкою миші і Add to Quick, Quick Favorites, і це з'явиться у нас у Queue. Queue, мушу зауважити, працює у різних якби, полях блендера по- по-різному, там свої Quick Favorites. Наприклад, у шейдері у мене ще немає на Queue нічого назначеного. Але я хочу це зробити. Я хочу назначити Color Ramp у Queue. Мені потрібно знайти його у, у нашому, у нашій менюшці Shift-A. Навіть забув, де він, тому що його завжди ось конвертер. І натиснути правою клавішою миші Add to Quick Favorites. Тепер, якщо я захочу швиденько його створити, ось, мені не потрібно там не вписувати так сюди у Search, шукати його. Мені не потрібно його е, тут шукати у Shift, е, у Shift-A, тому що він у мене тепер є у Queue. Швиденько натиснув, додав. Досить-досить круто. Це можна робити з усіма м, часто вживаними нодами. Користуйтесь, це дуже крута штука.
Що ще можна зробити для того, щоб прискорити роботу? Це попередвигати ось ці е, наші якби контекстні менюшки, е, наверх поставити ті, з якими ви працюєте, а вниз поставити ті, які не досить часто використовуєте. Наприклад, я Color Management використовую дуже часто. Я його підійму. Що в мене ще тут використовується? Bake використовую часто, я його підійму. Тепер він в мене буде тут стояти. Щоб е, при кожному е, заході новому е, він залишався тут, мені потрібно зберегти цю, е, цю ю і-шку, так, як виглядає мій ю і. Save Startup File. Окей. Тепер у мене при заході в будь-який проєкт буде саме ось е, така ю і-шка, досить швидка, куди я заходжу, і мені не потрібно шукати це е, в інших. Також, щоб ви знали, є в нас ось такі е, пресети. Можемо обирати, так, наприклад, якщо я оберу Fast Render, Tile Size буде такий, якщо я Lower Memory, Tile Size змінюється. І ці пресети є в досить багатьох Light Pass, так, в досить багатьох е, менюшках, де ви можете налаштувати, е, тобто обрати швид, швидку налаш-, швидке налаштування або створити свій пресет. На сьогодні це все. Хотів створити більш коротке, але концентроване інформацією відео. Тому, якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь ще трошки, і в мене буде перша там п'ятисотка, не знаю, підписників. І це дуже круто, це дуже мотивує. Дякую всім, хто підтримує, дякую, що надихаєте мене. Діліться в коментарях своїми якимись фішками, які ви знаєте про Blender, які ви використовуєте самі. Ну а ми з вами зустрінемось у наступних відео. До речі, про цього орка я ще хочу зняти, як я буду текстурувати йому шкіру та робити волосся. Але ще є багато ідей також, що відзняти, що показати, чим поділитись. Всім гарного настрою та побачимось!